Що боліло криворіжцям у березні 25-го року? Маю для вас актуальну аналітику судових позовів, що надходили до місцевих судів міста Кривого Рогу за цей період. В топ-5 категорій найчисельніших спорів потрапили стягнення заборгованості з комунальних платежів, стягнення заборгованості з кредитів, штрафи за порушення правил дорожнього руху, як не дивно, але штрафи за вживання алкоголю у громадських місцях і закривають п'ятірку розлучення. При цьому найбільше боргів за комунальними платежами, судячи з усього, було у мешканців Саксаганського району міста. Кредити мають всі потроху, але Покровський район бореться за першість. У Довгинцівському районі, вочевидь, сприятлива атмосфера для швидкої їзди та ще й на підпитку, як власне і для вживання алкоголю у громадських місцях. Найбільше розлучень припало на Покровський район, хоча за аліментами зверталися у всіх районах рівномірно. А з гаслом «Б'є, отже кохає» мешкають у нас в Довгинцівському та Саксаганському районах. Тож, якщо у березні ви розлучалися, судилися через борги або ж отримали штраф за порушення правил дорожнього руху, ви точно не самі.